В межах тих фінансових можливостей, які ми маємо, намагаємося в максимально комфортному стані тримати наші навчальні заклади, школи, дитячі садочки. Сьогодні проводимо інспекцію, ремонтуємо харчоблоки. Наприклад, п'ята школа з п'ятдесят дев'ятого року, харчоблок не ремонтувався, всі мережі прийшли в аварійний стан. Е, Харчоблок знаходиться в двох поверхах, є ліфт спеціальний, яким подають, е, теж ліфт вийшов з ладу, тому проводимо капітальний ремонт, десь проводимо ремонт обідньої зали. Зараз ми в одинадцятому садочку. Система теплопостачання, тому що в окремих групах було дуже холодно, в окремих групах е, стелі, ламінат замінюємо, ліжка, замінено підлогу в спортивному залі, а також в інших садочках ремонтуємо системи водопостачання, опалення, тому що комфорт, нормальні умови перебування для дітей, щоб було тепло, це те, що найбільш необхідно на сьогоднішній день. На жаль, на якісь дуже глобальні проекти ми сьогодні не маємо можливості виділити кошти, тому що велика сума коштів виділяється на Збройні Сили України, на ліквідацію ворожих обстрілів, але е, ті покращення базові, які зможуть зробити мінімальний комфорт для наших дітей, для тих, хто працює в наших навчальних закладах, ми стараємось робити.